В ефірі кулінарно-розважальна телепрограма «Броварські страви». У нашій передачі ми готуватимемо смачну їжу, використовуючи корисні інгредієнти. Окрім основних м'яса, риби, овочів та спецій, ми будемо використовувати пиво, яке зварене на Аверс Бровар. Тому що це пиво вариться тільки з корисних інгредієнтів і не містить жодних хімічних стабілізаторів. І тільки на цьому пиві можна приготувати смачну та корисну їжу. Але зверніть увагу, через те, що в пиві відсутні будь-які хімічні стабілізатори, термін його придатності лише 10 діб. Тому вживайте завжди живе світле. Партнером сьогоднішньої програми є клуб «Кафе Аверс», де завжди раді вас бачити. Як завжди, ми будемо готувати швидко, смачно та заощадливо. І сьогоднішня наша страва – курка в пиві. Для цього нам потрібно куряче м'ясо. Можна брати як цілу курку, філе, гомілки, стегна, в принципі, на ваш розсуд. 100 грам шинки, цибуля, чесник, олія, борошно, зелень, спеції і, звичайно, основний інгредієнт, без якого ми не готуємо наші страви, це пиво Аверс Бровар. І розпочнемо ми з того, що розріжемо курку на декілька менших частин. Тепер ми солимо борошно. Трішки підсолюємо м'ясо. Перчим. І так, наступний наш крок: обвалюємо м'ясо у борошні і прожарюємо на сковорідці до золотистої скоринки. Трошки олії. Куряче м'ясо – необхідний елемент щоденного раціону, уже як більш ніж 10 тисяч років, коли вона уперше була одомашнена у В'єтнамі. І, до речі, дієтологи рекомендують вживати куряче м'ясо та яйця кожного дня, тому що воно багате на різні корисні елементи, такі як білок, вітамін В, фосфор, калій, що допомагає організмові бути завжди у формі. Але ми говоримо, маючи на увазі натуральну курку. Купуючи курку в магазині, потрібно бути дуже обережним. Якщо ви, наприклад, хочете приготувати курячий бульйон, то краще брати курку домашню, тому що кури-бройлери містять шкідливі антибіотики та гормони росту. Тому дуже відповідально підходьте до вибору курки.
І ще одна порада: з курячих окостків краще бульйон не варити, тому що в курячих ніжках скупчується дуже велика кількість шкідливих речовин. А взагалі запам'ятайте, варячи будь-який м'ясний бульйон, перший навар краще зливати. Залити м'ясо знову чистою водою і продовжувати варити. І цей бульйон вже можна використовувати у їжі. Курку ми обсмажили до золотистої скоринки і дістали зі сковорідки. А зараз нарізаємо шинку маленькими кубиками і цибульку. І теж будемо обсмажувати на сковорідці, додаючи зелень і чесник. До речі, у 2012 році в Ірані заборонили показувати споживання курячого м'яса. Як пояснив це комісар поліції Ірану? Він сказав, що показуючи по телевізору, як споживають куряче м'ясо, це викликає соціальну нерівність серед населення, тому що з недавнім подорожанням курячого м'яса не всі люди просто мають змогу собі його купити. І от пішли на такі кардинальні заходи. Підсмажуємо спочатку цибулю і одразу ж до неї і шинку. І доки вони підсмажуються, ми поріжемо часник. Нагадую, що нам потрібно для цього 2-3 зубки. Я взяв 3. Нарізаємо його теж маленькими кубиками. І не забуваємо помішувати нашу цибульку і шинку. Цибулька у нас просмажилась до золотистої скоринки, і ми додаємо часник. І одразу за часником додаємо зелень.
Тушкуємо ми це все кілька хвилин, 2-3 хвилини, і наливаємо пів склянки пива. Пиво, як ви вже знаєте, ми використовуємо натуральне, свіже, живе, зварене на Аверс Бровар. І сюди ж ми одразу додаємо курку. І накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватись 20 хвилин. А доки наша страва тушкується, я пропоную переглянути вам рубрику «Все про пиво».
В американському ремеслі пивоваріння майстри з творчістю підходять до традиційних рецептів з приготування пива. Азарт цього народу живить пивну культуру різноманітністю сортів, інтенсивністю смаків, оригінальністю, експериментами і взагалі будь-чим, тільки не світовими правилами і традиціями. Якщо порівнювати американських виробників пива з європейськими, то їх відмінність полягає в тому, що пиво тут варять не малі компанії з багатовіковими традиціями та за сімейними рецептами, а великі корпорації на гігантських заводах, які за розміром більше нагадують заводи з нафтопереробки і акцентують своє виробництво не на якості продукції, а на її кількості. Щороку у США у містечку Денвер проводиться великий фестиваль пива, який є одним з наймасштабніших в світі. У пивному шоу з феєрверками та дівчатами в блискучих костюмах беруть участь близько 3000 сортів пива з більш ніж півсотні американських броварень. Судді зі Сполучених Штатів оцінюють зразки напоїв і нагороджують переможців медалями. Історія фестивалю бере свій початок з 1982 року. За цей період дійсно здобуло чимало своїх прихильників і шанувальників. За статистикою, пивний фест в Денвері по своїй масштабності займає третє місце в світі. У 2013 році на світовому конкурсі пива World Beer Awards американський напій поруч з іншими виробниками також отримав свою нагороду. Щоправда, не за смакові якості пива, а за найкращу етикетку для пивної пляшки. Все, що стосується новинок, то для шанувальників американського бурштинового напою в США створили навіть сухе пиво у вигляді концентрату з порошку. Все, що потрібно зробити перед вживанням, це розчинити пивну суміш у воді, залитій в карбонатор, що збагачує напій вуглекислим газом. І любителям відпочинку на свіжому повітрі не доведеться вести з собою важкі сумки з пляшками. Так аргументують свій винахід американські пивовари.
Для приготування страви курка в пиві вам знадобиться курка або курячі гомілки чи стегна, шинка, цибуля, часник,